Вітаю, друзі! Сьогодні ми вирішили поспілкуватися з дуже класним, крутим, видатним блогером Дніпра DAVA душить свого удава. Давід, дуже е, раді бачити тебе у нас на телеканалі DniproTV. Скажи, будь ласка, чому саме така назва «DAVA душить свого удава»?
Так, а що я видатний? Не надо казати, що я видатний, я э, никому не известен. Это, DAVA, душа удава. Просто душу свого удава кожен вечір. І ми з кентами придумали, надо щось таке, щоб запам'яталось. Вони кажуть, так ти ж душиш удава. Вони, я кажу, да. Ну, то так, DAVA душить удава.
Як прийшла ідея створити взагалі е, такий продукт?
DAVA душить удава?
Ні, ось взагалі те, що ти робиш, да? Ми бачили в Інстаграмі, в Тік-Ток, ти знімаєш дуже класні відео, ти знаходиш дуже крутих, я би сказав, таких людей, які приймають е, з тобою участь. Плюс ти робиш костюми, да? Твій костюм з сумок цих клітчаток, мабуть, заполонив все місто. Плюс костюм з ковра, ну, з цього. Як тобі приходять такі ідеї? Хто тебе надихає? Чи є у тебе продюсер?
Ні, в мене є тільки я сам, і все, більше нікого нема. Сам все видумаю, сам все придумаю. І як-то так. Ну так.
Чи багато ти вкладаєш часу, грошей?
Да.
Скільки, якщо не секрет?
А часу или гроші?
Давай спочатку про час.
Час дуже багато часу вкладає. Ну, все, всі, все своє свободне время. Все, все, що в мене є, я сразу знімаю. У мене є робота, помимо роботи я ще знімаю відео.
А чим ти займаєшся?
Стрижки стрижу. Барбер.
Багато клієнтів.
Да.
Це якось допомогло тобі в медійності?
Ні.
Ні?
<laughs>
Ну, а коли до тебе приходять, наприклад, стригтися, вони пізнають тебе?
Да.
Що кажуть?
Ти красава.
Ти красава. Добре, про гроші.
<laughs>
Скільки вкладаєш коштів?
Коштів вкладаю багато. Все, що заробляємо. Я заробляю місяць вісім тисяч гривень. Ну, буває ще там вісім тисяч двісті. Як десь так, да. Ну, двісті доларів нормально. І всі гроші вкладаю.
Інста, Тік-Ток приносить тобі гроші?
Да, я ж кажу, заробляю я з них вісім тисяч гривень. вісім тисяч двісті. Отак.
Добре, скажи, будь ласка, пошук героїв. Ось у тебе кожен випуск якісь нові люди. Да? Де ти їх знаходиш? Чи важко їх знайти? Як вони погоджують? Чи платиш ти їм якісь кошти?
На Європейську площадь можна вийти, і там дуже багато людей. Да, звісно, плачу там. Кожний ролик там сто гривень, двісті гривень. Вони, коли я прохожу мимо, не знімаю ролики, кажуть, DAVA, DAVA, там сушняк хочу випити, де що то там зняти. Кажу, та ні, зараз там через два часика прийду. Прихожу, знімаємо, даємо гроші і отак нормально все чухають.
Тобто ти знаходиш людей, які да, е, хочуть випити, хочуть трохи підзаробити.
Да, да. Тому що на них робляться інтересний контент, ну як ни крути.
Добре, про ідею. Звідки прийшла така ідея? Що саме це зайде? Да? Наприклад, щось не розповідати там про наше місто або про наші якісь там туристичні, для туристів, наприклад, за, завлікати сюди. А саме ось такий контингент, такі люди і такий продукт.
Та ну, просто людям ж подобається завжди сміятися.
Э, потому що я парень такой, не серьезный, ну, вообще, коли надо, я серйозний, а так я люблю повеселитися. І це ж я спочатку війни, навіть не спочатку, а до війни знімаю контент такий. Може, ви там бачили курицю вигулював, там на остановці рибачив. А потім почалась війна, і мені потрібно було щось якось робити так, щоб і не образити нікого, і це було смішно. І придумав костюми всякі там.
На твої бархатні тяги, оці ось, да, які Мерседес.
Да, Мерседеси.
Е, я бачив, що навіть хтось взяв е, твоє відео і зробив щось подібне.
Та багато відосиків, і костюми ш'ють, як я, і тяги роблять, ці по цидулі тяги, бачимо, да?
Да, да.
Тоже хорошо відео залетіло. Оп, кацапський блогер, оп, спер в мене ідею. Ще один кацапський блогер спер в мене ідею, що пошив такий костюм, як у мене ще там дуже багато костюмів буде.
А чи не писав ти їм, що, типу, ребят?
Та ні, що мені їм писати?
Добре, а скажи, якщо б не було TikTok, або от бац, кажуть, TikTok закривається. Що ти будеш робити? Чи розглядав ти можливість працювати там на телебаченні?
Да, розглядав. Или на завод піду.
Или на завод?
На завод.
Скажи, телебачення, як ти гадаєш, зараз е- ще живе чи вже все, можна ставити крапку?
Ні, у нас телебачення живе, естественно, но е, з початку повномасштабної війни, естественно, мало хто ще спочатку багато дивився, зараз мало хто дивиться. В основному зараз все в телеграмах, в тіктоках, там, в ютубах. Но мені здається, е, розважальне телебачення все одно живуть. Е, Я теж, буває, теле включу, просто хочу подивитися щось інтересне, новий канал, там, не знаю. Який, де, де вона ще там розважальний зараз? Тільки на новому каналі ж?
Ну, один плюс один ще де, що, е, щось випускає.
Ну, без я знаю, оце ж марафон і, і все. І більше марафону нічого, а там якісь, де то можна що.
А скажи, чи є якийсь проект, наприклад, телевізійний, в якому б ти б хотів би взяти участь?
Та ну, ну да, зовіть мене куди хочете.
Який?
Я не знаю, що, що у нас в Дніпрі є.
<laughs> У нас в Дніпрі дуже багато чого є.
Да?
Наприклад, на телеканалі Dnipro TV завжди найкращі гості.
Давайте, гукайте, да.
Добре, і ще хочеться сказати, хейт. Чи чуєш ти в свій бік хейт? І чи багато його?
Конечно. Дуже багато. Конечно, дуже багато.
Як ти з ним справляєшся?
Та ніяк, мені все одно.
Все одно, тому що знаю одну блогерку, наприклад, Юлія Лущинська, вона теж з Дніпра. Чув, так?
Ага.
Я танцюю гопака.
Ні.
Не чув?
Ні.
Хіт її гоп, гоп, гопака, я танцюю гопака.
Блін, ну чув хід, ну я просто мало кого знаю, на самом деле.
Чув? Ось, і вона сказала, що дуже багато хейту після цього хіта було в неї. І вона дуже переживала, так, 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 але вона з Дніпра, так, вона з Дніпра, що дуже багато хейту на неї полилось.
А, я помню, в Києві якраз, да, це стояла на мосту, да? Да, прикольно.
Ось, і вона дуже погано з цим справляється, переживає, да, переживає.
А воно ж нічого поганого не зробило такого.
Ось, що би ти хотів сказати людям, які, да, наприклад, дивляться твої відео, дивляться наші програми і пишуть там, все погано, все не так, або там змініть когось. Що б ти їм хотів сказати?
Ну не ображайтесь. <laughs> Все. Та не надо, не надо зациклюватися на, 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 на чужих людей. Це ж ви тратите свої сили, свої нерви е, на людей, яких ви не знаєте. Підіть краще обійміть маму, поцілуйте свою дружину і купіть шоколадку своїм дітям. І допоможіть ЗСУ. Отак.
І допоможіть ЗСУ. Дивись, а, до речі, про ЗСУ у нас буде ще питання, а ось в TikTok, чи є якась особлива функція, чи, чи є якісь часи, години, коли потрібно викласти відео, щоб воно обов'язково заліт-, залетіло в рек?
Да. Угу. Ні.
Ось поділись з нами ось цим методом.
Унікаль, надо уні... унікальний контент надо робити. Надо унікальний контент. Або Ти, ти...
Ну, там фішки якісь.
Ну, фі- фішки, щоб ти знімав качественно, хороший телефон, э, видео должно хотя бы быть больше одной минуты.
Тобто,
Це якщо ти знімаєш лайв, як у вас тут студія, можете знімати, там, як у вас проходить вільний час. Вон як оператор там сидить, як е, другий стоїть. Ти знімаєш це, викидуєш TikTok. Там, допустим, п'ять відео в день. Е, Це буде.
який проміжок часу?
Та ніяке, просто так, ну, не знаю, утром, днем і вечором, все. Це як там Сєва з Києва додає, Денчик Лисий. У них лайв, е, вони, вони, вони не монтують, у них ноль грошей виходить на контент. Естественно, там Денчик на YouTube знімає. А вот э, в моем случае, то це надо унікальний контент. Я от я вибрав своє направление, там тяги Мерседес, там тяги под сидули, там э, костюмы с ковра, костюмы сумок. И постоянно надо что выдумывать. Вот так. І унікальний контент залітає.
Де ти взяв ко- е, ковер?
Та дома лежав.
А сумки?
Купив на базарі.
Купив на базарі. Допомога З С У. Чи звертаються до тебе наші хлопці? Чи, можливо, ти сам їздив, чи ходив сюди в, в якісь центри, підтримував?
Да. Та й сам їздив, і їжджу, і ходжу, і приїжджаю, я ж підстригаю, стрижки мені стричь. Хожу, підстригаю пацанов. Е, збори постійно робимо. М, Вони, звісно, погано йдуть, але робимо. Ну, допомагаємо.
А як ти відносишся до тих блогерів, які кажуть, через те, що я постійно викладаю, да, там збори, що робіть донати, робіть донати, у нас падають охвати?
Да, ми так же само, ми так же само. Е, ну що скажу, ну, це їх діло, я нікого не хочу осуждати. Мені подобаються ті відеоблогери, там Лабіга, Кургана, Агрегат, вони взагалі красавці, мільйони збирають на них. До сих пор збирають мільйони пацанам. Я не можу зібрати двадцять тисяч гривень зі свого карману, потім там кидаю, а вони такі суми кидають. Бачиш, наш довір'я є у них. А, да.
Так, ну Лачин, Лачин нещодавно зібрав п'ятдесят мільйонів за декілька годин.
От опять. Вже два роки пройшло, він за декілька годин.
За декілька годин він зібрав п'ятдесят мільйонів.
Прикинь. А я, за- я за місяць не можу собрати п'ятдесят, там, двадцять-п'ятдесят тисяч. Ну, все одно хоч що-то, да.
Скажи, хто твоя аудиторія?
Всі. Спочатку я знімав вже контент по наливайкам. Мене в городі впізнавали дорослі люди. Возраст моєї мами, там п'ятдесят плюс, там шістдесят плюс. Я кажу: "Ого, а можна з вами сфотографуватися?" Кажу: "Нічого собі". Потім молодежь, ну, короче, всі. Молодежь, дорослі і, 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 юни, і юнаки.
Як батьки? Батьки ставляться до того, чим ти займаєшся? Не кажуть тобі: "Так, давай, йди на роботу, працюй, заробляй кошти, що ти то виробляєш?"
Та нормально. Так я ж на завод піду работать. Е, да нормально. Нормально.
Ну і ще хочеться спитати у тебе, знаєш що, е, ось про таке: наше місто Дніпро має, да, блогерів, їх можна порахувати на пальцях. Чи е, робили ви якусь колаборацію?
Ні.
Ні, з ким би хотів би зробити?
Ні. Та не знаю, хотелось бы щось там на Киев как-то ворваться, показать, что реально я умею, могу сделать ветер. Там, Лабіга, оці пацани всі, леви на джипи, я знаю з Дніпра, я багато їм писав. Но я уверен, що рано или поздно я туди попаду, а потім уже вони будуть до мене обращатися, а не я. Ну, короче, ви ж бачили мій контент, він же смішний, він прикольний, залітає на не то, що там на чуть-чуть, а він залітає по всьому миру, реально.
А як люди реагують на місці, от, наприклад, да, ти йдеш по Європейці, в цьому коврі, в цьому костюмі, що вони тобі нічого не говорять?
Да ну, это, наверное, уже обычно. Ну, конечно, фоткается обычно.
І, щоб ви розуміли, ми приїжджали там до Києва, до Львова, до Харкова. Так я був в шоці, що там навіть впізнають нас. Я ж кажу, що не тільки по Україні, а, наверное, по всьому миру залітають, тому що там є репости і просмотры є. Як реагують? Нормально фотографують, все чітко. Хотілося б, звісно, щоб у нас всі в Україні були сплочені, щоб кожен відеоблогер з другим відеоблогером там колаборацію робив, щоб допомагали друг другу.
А ти, ти уявляєш, який, ти уявляєш, який це контент буде, якщо, наприклад, збереться там Дмитро Варварук, да, там Лачин, е, ну, Лебіга і дуже багато Волошин, е, Буше.
Да. Да. Це буде прикольно.
Ти уявляєш, що це буде?
Це буде прикольно, да.
Який це буде контент?
Це можна зробити, ну, я не кажу, що я там професіонал, е, все делаю чітко, но мені просто не подобається, що у пацанов є можливості, у пацанов є куча денег, времени, і вони знімають, ну, откровенно говоря, вообще не цікавий контент. Вообще не цікавий. Можна зробити реально інтерес. От хочу подчеркнуть, мені подобається Денчик Лисий, як він робить. Ви ж бачив, да?
Так, так, звичайно.
На YouTube. От он делает прикольно.
І на YouTube, до речі, на YouTube ти викладаєш?
На YouTube, да. Викладаю тільки що це, бо длинні відео не залітають.
І як про перегляди?
По чуть-чуть, по, по чуть-чуть, помаленьку, по чуть-чуть.
Потрохи. Скільки би ти хотів би, наприклад, мати підписників в Інстаграмі, ти би казав, ну, ось зараз на цьому етапі досить.
Та завжди буде мало.
От наразі в тебе майже сто тисяч.
Да.
Це в Інстаграмі, в Тіктокі скільки?
Там триста тисяч, по-моєму.
триста тисяч.
Угу.
Чи ко-, ось ти, наприклад, думав, коли буде саме та цифра, там лям, всі мечтають, да, мріють просто, що коли буде мільйон, що він дає цей мільйон, наприклад, з чим воно відрізняється?
Да.
Чи це, наприклад, най-, найбільше коштів тобі будуть, найбільше реклами?
Ну, це понятно. Більше коштів, естественно, більше реклами. Ну, душевне спокойствие, наверное, буде, що от всі мечтають бути блогером-мільйонником, я не знаю. Вообще, ти можеш бути щасливим чоловіком, їздити на маршрутках, ходити в обычной одежде, правильно? Як я. Я же на маршрутках хожу в обычной одежде, і я щасливий, я понял. Тут э, не важно, мільйон тебе подписчиков, мільйон тебе доларів, все в голові.
Ну, ми дуже раді були бачити тебе сьогодні у нас в гостях і будемо раді бачити завжди.
Хотілося б бачити, да. Да.
Друзі, а у вас сьогодні буде можливість побачити ексклюзив від нашого блогера, блогера Дніпра DAVA душить свого удава. Ми дуже тобі дякуємо і чекаємо завжди в гостях.
Да. Всем спасибо.